Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Марк Фейгін, діяч російської опозиції на еміграції, колишній депутат Держдуми, відомий відеоблогер. Слава Україні, Марк, вітаю!
Героям слава, радий вітати усіх глядачів.
Героям слава, рад всех приветствовать.
Ну що, нічого особливо дивного не сталося. Путін самокоронувався і зробив кілька надзвичайно потужних вкидів. Нічого позитивного ми там не відчули, але це означає, що лінія на війну радше всього буде продовжуватись. Так, Путін при владі, його політбюро при владі, ну, викинули людину Шойгу з обойми. Але. Просив би вас зараз, Марк, проаналізувати найважливіші, найнебезпечніші путінські меседжі.
Ну, смотрите, во-первых, надо сказать, что есть три новых фактора.
Насамперед треба зазначити, що є три нових чинники у зв'язку саме з цією інавгурацією.
Именно этой инаугурации. Протокольно там ничего особенного не было, все то же самое.
Протокольно там нічого особливого не було.
Набор слов, набор лозунгов и так далее.
Усе те саме, набір слів, гасел тощо.
<coughs> А вот с точки зрения ситуации политического оборудования, вот тут есть, ну, во-первых, это инаугурация на фоне войны.
А от з погляду політичної ситуації є особливість. По-перше, ця інавгурація відбулася під час війни. Тобто Путін брав участь у подібних заходах, продовжуючи свою владу, але все ж таки не на тлі повномасштабної війни у Східній Європі.
Путин участвовал в такого рода мероприятиях, перепродлевая свою власть, но все-таки не на фоне полномасштабной войны.
Це накладає відбитки.
Это накладывает
У своїй промові він знову говорив про героїв СВО, про повагу до їхньої ратної праці тощо.
говорил о героях СВО, об их уважении к их труду, ратному и так далее.
А по-друге, він у 2020 році продовжив повноваження на фейковому референдумі.
А второе, это то, что, смотрите, он же в 2020 году в июне продлил свои полномочия фейкового референдума.
І це вперше, коли він просто обнулює попередній термін, змінюючи конституцію під себе. Ми таке бачили і з Лукашенком, і в інших місцях.
И это впервые, когда он просто обнуляет предыдущий срок, меняя Мы такое видели и с Лукашенко, и в других местах, да.
Мадуро покійний свого часу таке проробляв у Венесуелі. Для Путіна це теж важливий крок.
Мадуро в свое время похожее делал в Венесуэле.
Це перехід до тоталітарної системи остаточно, причому за персоналістським типом.
Но для Путина это тоже важный шаг, это переход к тоталитарной системе окончательно, причем по персоналистскому принципу.
І така інавгурація означає остаточні спроби припинити докорувати свою диктатуру.
И такая инаугурация, она знаменует собой, в общем, окончательно попытки перестать декорировать свою диктатуру.
Раніше щось вигадували, тепер ніхто нічого не вигадує. Усе надто відверто. І 87,5%, які він за себе вписав, це показник того самого.
Понимаете, вы что-то изображали, придумывали, сейчас никто ничего не придумывает, все слишком оголтело, и 87,5%, который он за себя выписал, это Ну и, наверное, третье, смотрите, это первая такая инаугурация, где молчаливым непризнанием его легитимности ознаменовано отношение к нему и к прошедшим 17 выборам отношение представителей западных стран.
І, мабуть, третє. Дивіться, це перша така інавгурація, де мовчазним невизнанням його легітимності визначено ставлення до нього і до виборів 17 березня представників західних країн. З вагомих були присутні представники посольства Франції, оскільки їм доручили це зробити, не тому, що вони цього прагнули, а вони від імені ЄС там були присутні.
Знаете, присутствовало посольство, представитель посольства Франции, поскольку им поручили это сделать, не потому, что они там сильно этого хотели, а они от имени Евросоюза там присутствовали.
Із якихось додаткових особливостей четвертий важливий пункт – молебен. На царство православний очільник, промова Кирила, зрозуміло, вони співробітники однієї з установ з Путіним, але це вже позначення якогось божественного помазання.
В остальном, я бы сказал, из каких-то еще дополнительных особенностей, это четвертый пункт, это вот молебен, то есть царство,
Одразу після інавгурації також не було, щоб відразу урочистий молебен.
руководитель, речь Кирилла, ну, понятно, они сотрудники одного ведомства с Путиным, но тем не менее, это обозначение, как вам сказать, уже некого богопомазания.
Якось це було окремо, а тут спеціально протокольна зйомка. Кирил звертається з двома митрополитами до Путіна і каже про те, що от уперше сама православна людина і таке інше фактично дає старт перетворенню тоталітарної системи на династичну, на мій погляд.
Да, сразу. До этого такого же не было. Тогда не было сразу молебен, как-то это было введено. А тут специально Кирилл обращается к двумя митрополитам Путину и говорит о том, что
Династична – це означає, що влада стає незмінна за іншим принципом.
То треба щось вигадувати, а тут вони вже підходять близько до обґрунтування, чому Путін і його сім'я, чи ті, що належать до його найближчого кола, сановники залишаться у цій владі навіки.
Ну, подходит близко к обоснованию, почему Путин и его семья, например, принадлежащие к ближнему сановники останутся в этой власти вечно. Ну, как же, помещен самим Богом, понимаете?
Тобто позначений самим Богом практично православний цар.
Вот, православный царь, что называется.
Єдине, от знаєте, що я подивувався, що він не провів оцю от своє самокоронування ще на 9 травня. От нічого дивного не було. Тобто взяли би і сумістили, розумієте, молебень, 9 травня, Шойгу на верблюдах і дух Унгерна Штернберга над Червоною площею.
Скажем так, я думаю, что им нужно удвоить мероприятие для того, чтобы какой-то увеличенный по объему повод был внимания.
Їм потрібно подвоїти ці заходи, щоб збільшити увагу, а то все в один день провели і все. 9 травня, мабуть, теж буде якась тронна промова Путіна, як інавгурованої першої посадової особи.
Все в один день провели. 9 мая, видимо, тоже будет какая-то тронная речь Путина уже в качестве присягнувшего, инаугурированного первого должностного лица.
Зараз вони остерігаються робити безсмертні полки, паради, раптом ще й дрон прилетить. Але, мабуть, ідеологічно їм вигідно розвести ці заходи, щоб 9 травня урочистими заходами підвищити його статус як військового очільника, як керівника країни, яка веде агресивну війну проти України тощо.
Но сейчас они побаиваются проводить бессмертные полки, большие парады, вдруг да? Но, наверное, идеологически выгодно мероприятие, чтобы 9 мая и торжественные мероприятия, которые в рамках 9 мая пройдут, как-то повысить еще больше его статус как военного руководителя.
Тобто тут завдання ширше. Тому вони не стали поєднувати, щоб не спрощувати ситуацію, а трішки урізноманітнити. На сьогодні повноцінним ідеологічним інститутом у цій системі є лише РПЦ.
Руководителя страны, которая ведет агрессивную войну против Украины и так далее.
У «Єдиної Росії», яка там ідеологія, кради й біжи, а РПЦ все ж таки ідеологічний інститут.
То есть я думаю, что здесь задача, она такая более широкая, поэтому они не стали совмещать, чтобы не упрощать ситуацию, а чуть ее разнообразить.
Почнімо з того, що я взагалі вважаю, що релігія і ідеологія – це одне й те саме.
Вы понимаете, сегодня идеологическим институтом полноценным в этой системе является только РПЦ.
Вони кажуть, що Бог є, це вже ідеологія.
Ну вот, понимаешь, Единая Россия, там какая там идеология, идеология,
Катехізис якийсь православний, догмати, для ідеології достатній набір.
Вот. А РПЦ это все-таки, давайте так говорить, идеологический институт.
РПЦ обґрунтовує владу Путіна набагато більше, ніж «Єдина Росія», керівна партія.
Начнем с того, что я вообще считаю, что идеология одно и то же.
Що вона може обґрунтувати? Там лише бюрократія, що вони можуть вигадати.
Ну, они там говорят, что Бог есть. Это уже идеология.
А РПЦ каже, ми ідеологія нова, за якою нинішня влада має прямий вхід до Бога.
Какой-то православный. Да, для идеологии вполне подходящий набор. И как бы РПЦ обосновывает власть Путина гораздо больше, чем Единая Россия, руководительная партия.
Вона є прямим його відображенням. Православне царство, руський мір, весь той набір, який ми час від часу чуємо, але він ніяк не може скластися в єдиний пазл.
Что она может обосновывать? Там одни бюрократии, что они могут.
І ця інавгурація, якщо й має якесь значення, то не стільки протокольне, скільки ідеологічне.
А РПЦ говорит, мы идеология новая, при которой нынешняя власть, она имеет прямой вход от Бога.
Війна і незмінність цієї влади в тоталітарній системі стають головними інструментами, провідниками цієї ідеології.
Да? Она является прямым его выразителем. Православное царство, русский мир, весь тот набор, который мы время от времени слышим.
Війна підвищує, тобто ми вітчизну захищаємо. Хоча й бачимо якість цих захисників.
Но он никак не может сложиться в единый пазл.
Якщо у вас кримінальники повертаються із зони СВО, гвалтують хлопчиків, останні події, якийсь катастрофічний процент рецидивів серед людей, що беруть участь у СВО.
И вот мне кажется, эта инаугурация, если она и имеет такое значение, то не столько протокольное, сколько вот такое идеологическое, понимаете, что война и несменяемость этой власти в тоталитарной системе становятся главными, понимаете?
Але ідеологія може на це не зважати, закривати повністю очі. Тому що високе обґрунтування потрібно лише Путіну.
И мне кажется, что с этой точки зрения, с учетом всех перечисленных выше пунктов, война и первый срок, когда он, в общем, фактически изменил Конституцию, ну и молебен и так далее, это все показатели некого обновления, которое, ну, ведет страну в пропасть еще больше, но для Путина создает подушку идеологическую, которая ему так сильно Нуждался.
Інше – то шлак. З цієї точки зору, з урахуванням цього усього, війна і перший термін, коли він змінив під себе Конституцію, і молебен, і решта є показниками якогось оновлення, що веде країну до прірви. Ще більше, але для Путіна створює ідеологічну подушку, яка йому була дуже потрібна.
Ну, Марк, дивіться, тут є ще один момент дуже характерний. Тобто з усіх інструментів чи інститутів легітимізації Путіна в нього ще є що? Стратегічна ядерна зброя і тактична ядерна зброя. І тут вони вирішили провести певні навчання. Так, йдеться про Південний військовий округ Російської Федерації. Той округ, який задіяний безпосередньо у війні проти України. Але якщо говорити, наприклад, про ширшу палітру, про яку ви говорили, так, РПЦ, Путін, так би мовити, єлеопомазання майбутнє, ну, ми розуміємо, що їм до повноти картини лишається що повернутися до концепції так званої Великої Вітчизняної війни. Велика Вітчизняна війна проти Наполеона, 1812 рік. І потім, звісно, переходимо до Сталіна, який, нагадаю, в 41-му році, так би мовити, звернувся до радянських громадян з закликом «браття і сестри». Ну і от, відповідно, я все чекаю. Можливо, не цього тижня, можливо, через місяць.
Ну, в общем и целом, да. Что касается ядерного оружия, это, безусловно, является краеугольным камнем идеологии.
Загалом так, щодо ядерної зброї, це, безумовно, наріжний камінь ідеології. Ядерна зброя, володіння нею, цими 6 сотнями боєголовок стає головним інструментом проведення зовнішньої політики Росії.
То есть ядерное оружие, обладание им <coughs> и вот этими боевыми боеголовками, 600 с лишним боеголовками, это становится главным инструментом проведения внешней политики, внешней военной политики России.
Адже вони весь час експлуатують цю ядерну риторику, постійно погрожуючи, проводячи навчання у Західному окрузі, долучаючи до цього Лукашенка. Це головна загроза для Заходу.
Ну, потому что они же все время эксплуатируют эту ядерную риторику, постоянно угрожая, проводя обучение в Западном округе, значит, подключая к этому Лукашенко.
Але це ще й ідеологічна погроза. Ми домагатимемося свого, застосовуючи ядерну тему. Наскільки вони готові застосувати ядерну зброю, питання відкрите поки що, бо це шлях в один кінець.
Это главная угроза для Запада. Но это еще и идеологическая угроза. Мы будем добиваться своей цели, используя эту ядерную тему.
Застосувавши ядерну зброю, назад уже не розвернешся і вийде зворотній ефект.
Насколько они готовы решительно применять ядерное оружие, это вопрос пока остается открытым.
Проте цю ядерну риторику вони використовують для залякування.
Потому что на самом деле это дорога в один конец.
Насамперед Заходу. Українців немає сенсу залякувати, вони не бояться.
У них ядерное оружие обратно развернуться уже нельзя будет, получишь обратный эффект.
А от викликали послів британського і французького через їхню заяву про те, що засоби, які постачаються в Україну, зокрема ракети, можуть використовуватися за будь-яким призначенням для обстрілів території Росії чи ні, це вирішує Україна.
<clears throat> Тем не менее, смотрите, они эту ядерную риторику используют для запугивания Запада. Украинцев что запугивать? Они не боятся. А вот вызвали послов британского и французского, да, из-за их заявления о том, что поставляемые в Украину средства, в том числе ракеты, могут использоваться по любому назначению по обстрелу территории России, это решает Украина.
Це не вирішує Франція чи Велика Британія. Вони знімають із себе відповідальність. Вони постачають зброю, і тепер зброя українська, не французька і не британська.
Не решает Франция и не решает Великобритания, снимает ответственность, они поставляют оружие, оно это оружие украинское.
Тому що це дурість. Вона залишалася б такою, якби здійснювали удари за допомогою «Скальп» чи «Шторм Шадоу» самі французи й британці.
Оно не французское, оно не британское, потому что это глупо. Оно бы оставалось таковым, если бы это осуществляли удары с помощью этих скальпов Storm Shadow сами, соответственно, французы и британцы.
Але ж цього не відбувається. Це робить Україна. Яка різниця, що вони використовують? Москва використовує шахеди іранські. І що? Тому сенс у тому, що це, по суті, спроба вплинути на позицію цих країн з урахуванням того, що каже Франція постійно в особі президента Макрона, починаючи з 26 лютого, що французький військовий контингент може бути відправлений на територію України за умови, якщо буде прорив фронту, чи якщо Зеленський про це попросить.
Это делать Украина. Какая разница? Москва использует шахеды иранские. Ну, то есть здесь смысл в том, что по существу своему это попытка повлиять на позицию этих стран, с учетом того, то, что говорит Франция постоянно. В лице президента Макрона, начиная с 26 февраля, о том, что военный контингент может быть направлен на территорию Украины, французский военный контингент, да, при условии, если будет прорыв фронта, и второе условие, если Зеленский об этом попросит.
Уряд Зеленського, Київ звернеться з проханням, запросить ці контингенти. Можливо, це буде французький іноземний легіон, чи ще якийсь. Я не знаю, як саме це вирішується у відповідних юрисдикціях, у відповідних європейських країнах.
Правительство обратится, власть в Киеве обратится с просьбой пригласить эти контингенты.
Вони можуть з'явитися на території України, що воює.
Может быть, там иностранные геологи какие-то, САС или кто там, я не знаю.
Тож це спроба за допомогою ядерних погроз, шантажу зробити так, щоб від цих планів і Франція, і Лондон відмовилися.
Соответствующие юрисдикции, в соответствующих странах европейских. И они могут появиться на территории Украины, воюющей.
Поки не видно за цим рішучості використати цю ядерну зброю, але заява Захарової, що відповіді будуть удари, якщо Велика Британія не відмовиться від постачання озброєнь і не скасує позицію про зняття обмежень стосовно використання цих ракет, зокрема про удари по території Росії, то, як вона сказала, будуть удари і на території України, і поза її межами, по британських об'єктах.
Так вот, это попытка с помощью ядерных вот этих угроз, да, сделать так, чтобы от этих планов и Франция, и Лондон отказались. Понимаете? А пока мы не видим за этим решимости использовать это ядерное оружие. Но заявление Захаровой о том, что ответом будут удары в случае, если Британия не откажется от поставок вооружений и не снимет позицию об отсутствии ограничений использования этих ракет, в том числе и ударов по территории России, то будут удары, как она сказала, на территории Украины и вне ее пределов, по британским объектам.
Звісно, це не можна пов'язати із заявами про ядерні навчання, які Москва збирається проводити, і про можливість застосувати ядерну зброю. Звісно, це спроба шантажу, спроба взяти на понт.
Ну и, конечно, это нельзя не связать с заявлениями о ядерных учениях, которые собирается Москва проводить, и возможности использования ядерного оружия.
Поки що це так. До чого це приведе? Побачимо, але я точно знаю рецепт, як реагувати. Якщо продемонструвати слабину, якщо показати Заходу зі свого боку, що вони можуть відкатити назад у своїх ініціативах, то Кремль піде далі, вони не зупиняться.
Конечно, это попытка шантажа, попытка взять Вот пока это так. К чему это приведет, мы посмотрим, но я точно знаю рецепт, как на это реагировать.
Піде далі в наступ з точки зору політичного і іншого наступу на Європу, збільшуючи і збільшуючи вимоги.
Вот я его знаю. Если продемонстрировать слабину, да, если показать Западу со своей стороны, что они могут откатить обратно в свои, то Кремль пойдет дальше, он не остановится.
А от якщо скажуть, а ми теж проведемо ядерні навчання, розглянемо питання розміщення ядерної зброї, тактичної, іншої, на території Румунії, Польщі, про що, до речі, Польща просить і Румунія просить.
Пойдет дальше в наступление с точки зрения политического и другого наступления на Европу. Все увеличивая и увеличивая свои требования. А вот если скажут, а давайте так, мы тоже проведем ядерные учения, а мы рассмотрим вопрос размещения ядерного оружия тактического и другого на территории Румынии, Польши, что, кстати, Польша просит, о чем Румыния?
Ось тут Москва натисне на гальма і відіграє назад, скаже, ну що ж так, ми ж не в цьому сенсі, ми не збираємося перейти до ядерної війни. Стосовно вітчизняної війни і риторики квазіпатріотичної, яку Кремль може використовувати для пролонгування ситуації з війною, яка вже 2,5 роки триває, треба й народу якось пояснювати, чому воюємо-воюємо, а кінця краю не видно.
Понимаете? Вот тут тогда Москва даст назад, Москва даст, сыграет назад, скажет, ну что так. В этом смысле мы не собираемся перейти к ядерной войне. Что касается отечественной войны и риторики такой квазипатриотической, которую Кремль может использовать для, пролонгирования ситуации с войной, потому что бедно скоро 2,5 года.
А зараз, після отримання Україною допомоги, схваленої Конгресом США, 61 мільярд – це небагато, але це щось, а не нічого.
Ну, нужно как-то это народу, собственно, тоже объяснять, почему мы воюем, воюем, но конца не видно.
Це, очевидно, впливає на продовження війни щонайменше до листопада.
Да? А сейчас после получения Украины помощи одобрения Конгресса США, 61 миллиард немного, но все-таки это что-то, а ничего.
А чим закінчаться американські вибори, вони ж можуть закінчитися так, що не дасть можливості Україні отримати додаткову допомогу, нову допомогу тощо.
Это, очевидно, влияет на продолжение войны, как минимум до ноября, минимум, да?
І тому риторика вітчизняної війни і подібного, ми ж знаємо, як це експлуатувалося тим таки Сталіним.
Значит, чем закончатся американские выборы?
Браття і сестри, він фактично створив РПЦ заново із Сергієм Старгородським.
Они могут закончиться так, что это даст возможность Украине получить дополнительную помощь, новую помощь и так далее.
Це відома історія. Сталінська церква, яка донині діє, саме сталінська, він за своїми ласками її створив.
И поэтому риторика отечественной войны или чего-то в этом роде, мы же знаем, как это эксплуатировалось тем же Сталином. Да?
Ба більше, у нього були плани після війни вирушити на Константинополь, звільнити його, це відома історія.
Действительно, он братья и сестры, он фактически создал РПЦ заново с Сергием Старгородским.
Плани такі версталися в штабах.
Известная история. Это сталинск. Скорее всего, они выработают какую-то концепцию, потому что Путин в своей инаугурационной речи сказал, что достигать всех целей.
То так, вони напрацюють якусь концепцію, бо Путін у своїй інавгураційній промові сказав досягати всіх цілей.
И по сей день никто не знает, какие ваши цели.
І досі ніхто не знає, якими є ваші цілі.
Мы-то их знаем, эти цели. Уничтожить Украину, просто прекратить ее суверенитет и превратить ее в свою часть.
Ми знаємо ці цілі – знищити Україну, припинити її суверенітет і перетворити її на свою складову частину.
Да, Россия как бы ее...
А інших цілей ми жодних не бачимо, вони зрозумілі, але виголосити це він не може у такому вигляді.
А никаких других мы просто не видим. Цели, они понятны. Но произнести он это не может в Таком виде.
А чому, Марк? Ну міг би він просто і сказати, ми будемо воювати до знищення, так би мовити, як вони розпочинали загалом агресію проти України. Ну, йдеться про повномасштабне вторгнення. Розумієте, денацифікація і так далі. Ну, в путінському виконанні це все ми знаємо, ну це сталінські версії.
А вы знаете, он может и придет к тому, что скажет, что Украина — это полностью территория России, мы ее занимаем, потому что это историческая справедливость.
Та звісно, він, можливо, і прийде до того, що скаже: територія – це повністю територія Росії, ми її займаємо, тому що це історична справедливість.
Он так говорит периодически. Но тогда, если исходить из такой предпосылки, тогда у Запада он поставит в тупик Запад тут сам, потому что если это принимает Россия, а я вот хочу, это мои земли.
Він же ж так і каже періодично. Але тоді, якщо заходити з такої передумови, він зажене в глухий кут Захід. А я от так хочу, це мої землі. І якщо Захід це сприйме, зруйнується вся міжнародна система безпеки.
И если Запад это принимает, рушится вообще вся международная система безопасности. Ее просто перестает существовать вообще, даже номинально.
Вона перестане існувати навіть номінально.
Она себя ведет.
Вона й без того ледь тримається. Але якщо хтось може сказати: я претендую, тому що це наші історичні території, і це після визнання 1991 року кордонів України і усього іншого, то як це?
Но если кто-то может сказать, что я претендую, обосновываю, что это исторические наши территории, это после признания по кругу всего на свете исторических этих границ уже исторических 91 года Украины. Как же так?
Ви ж їх визнали і Біловезькими угодами, потім Алматинська була декларація, зараз про неї вчасно згадали.
Вы их признали и Беловежским соглашением, потом Алматинская была декларация, вовремя ее вспомнили.
Навздогін була Алматинська декларація, коли було створено СНГ, і всі країни, і Росія теж, визнали Україну в її кордонах.
Вдогонку ведь была же Алматинская декларация, когда была создана СНГ. И все страны, в том числе Россия, признали Украину в ее границах. Именно договор подписали, что да, Украину мы признаем в ее границах.
Саме угоду підписали, що так, Україну ми визнаємо саме в її кордонах, з Кримом і рештою.
То есть тогда зачем нужна система международной безопасности?
Тоді навіщо потрібна система міжнародної безпеки?
Зачем нужны все эти договоры? Зачем нужны эти ООН и так далее?
Кому потрібні всі ці домовленості, ООН і подібне?
Если Путин на такое решится, что право силы, оно выше права международного, то тогда Запад либо включается в войну и защищает не просто Украину, а защищает, вообще говоря, ценности международной безопасности, принципы ее, нормы международного права, либо проглатывает, да, и там тоже Финляндию, скажет, земли короны Российской империи и так далее, и так далее.
Якщо Путін таке зважиться, що право сили вище за право міжнародне, тоді Захід або включається у війну і захищає не просто Україну, а цінності міжнародної безпеки, її принципи, норми міжнародного права, або ковтає це, і в Росії відразу з'являються претензії на країни Балтії. Теж скаже російські території, на Польщу, теж скаже, що це історичні землі корони Російської імперії, ми їх відновлюємо, і так далі. Адже якщо цей принцип один раз реалізується, то це діятиме завжди.
Ну, понимаете, если это один раз принцип реализуется, то он будет всегда.
От і все.
Вот и все.
Дивіться, ми не згадали надзвичайно істотний момент, точніше, відсутність одного надзвичайно важливого персонажу. Ну, Сі Цзіньпін, він дуже технічно спрацював, тобто він собі промалював надзвичайно важливий, на його думку, а думаю, що не тільки на його думку, візит на європейський континент і не приїхав до Путіна ні на інавгурацію, ні на парад 9 травня. Але Сі Цзіньпін поспілкувався з Макроном, тобто це певний демарш. Я думаю, що він дав зрозуміти Путіну, що, так би мовити, всі сигнали, які насправді міг посилати Пекін Москві, так би мовити, в Москві не почули.
Вы знаете, я думаю, что позиция Китая, хоть и незаметно, хоть и не быстро, но она немного корректируется.
Я гадаю, позиція Китаю, хоч і непомітно, хоч і не швидко, але трохи коригується.
Я не скажу, что меняется.
Я не скажу, що вона змінюється.
Москва остается союзником, но она меняется в каком смысле?
Москва залишається союзником, але змінюється в сенсі того, що Пекін прагне зняти з себе відповідальність за те, що робить Москва, максимально зняти.
Пекин хочет максимально снять с себя ответственность за то, что делает Москва. Максимально снять. Потому что если его союзник, а вот вы видите разницу между Ираном, например, или Пекином?
Тому що коли ти її союзник, Бачите різницю між Іраном і Пекіном?
Да, они же оба являются в определенном смысле союзниками Москвы.
Вони обидва у певному розумінні слова є союзниками Москви.
Но Иран — это военный союзник и точно несет ответственность за то, что делает Москва в Украине.
Але Іран – це воєнний союзник і точно несе відповідальність за дії Москви в Україні, адже їхньою зброєю вбивають українців.
Они же их оружием убивают украинцев. Причем это не одно и то же, то, что поставляет Лондон и Париж.
Причому це не одне й те саме, що постачає Лондон і Париж, тому що на Москву поширюється ембарго, як на країну-агресорку.
Потому что на Москву распространяется эмбарго как на страну-агрессора, простите, у Украины нет никаких ограничений.
Вибачте, до України ще немає жодних обмежень щодо постачання озброєнь.
Вообще никаких. Потому что это страна-жертва, которая защищается в соответствии с международным правом.
Жодних, тому що це країна-жертва, яка захищається згідно з міжнародним правом.
Пекин на самом деле фактически делает выбор, ну, внешнюю политику, про внутреннюю говорим, именно в пользу соблюдения международного права.
Пекін насправді робить вибір. У зовнішній політиці, про внутрішню не казатимемо, саме на користь дотримання міжнародного права.
Им так выгоднее. Им выгоднее держаться этих принципов. Кстати, да, в годовщину, если вы помните, в феврале 23 года Пекинская декларация, да, по поводу урегулирования, вот эти 12 пунктов.
Їм вигідніше дотримуватися цих принципів. І, до речі, в річницю у лютому 2023 року та Пекінська декларація стосовно врегулювання, що з 12 пунктів, так, там першим пунктом було дотримання міжнародного права і визнання міжнародно визнаного суверенітету і кордонів України.
Там первым пунктом было соблюдение норм международного права и признание суверенитета и границ международных признанных, говоря о Украине. Да? А мне кажется, что да, сейчас начался процесс некого сближения именно с Европой Пекина.
Мені здається, що так, розпочався процес наближення до Європи Пекіна. Чому?
Почему? Ну, блестяще проходил сначала визит в Пекин Макрона, сейчас, соответственно, визит Си Цзиньпина в Париж.
Блискуче проходив спочатку візит у Пекін Макрона, а зараз візит у відповідь Сі Цзіньпіна в Париж.
А взаимный интерес.
Обопільний інтерес. Бояться приходу Трампа.
Боятся прихода Трампа. Трамп настроен свирепо антикитайски.
Трамп налаштований люто антикитайськи.
Если он победит на выборах, то Европе волей-неволей, которая тоже ожидает от Трампа эксцентричных действий, относительно НАТО, обязательств, в отношении пытаются искать альтернативные союзников, некого играть на балансе.
Якщо він у листопаді здобуде перемогу на виборах, то в Європі, яка теж очікує від Трампа ексцентричних дій стосовно НАТО, стосовно зобов'язань США щодо Європи, намагаються шукати альтернативних союзників, грати на балансі. Уся Європа в особі Франції, бо Франція – це зовнішньополітичне відомство всього Євросоюзу, вона відповідає за політику, а Німеччина – за економіку в ЄС.
И вот вся Европа в лице Франции, потому что Франция – это внешнее политическое ведомство всего Евросоюза, ну,
Так традиційно завжди було. Тим більше, коли Велика Британія пішла з ЄС, то цю роль в ЄС виконує саме Париж.
политику, Германия отвечает за экономику в Евросоюзе. Ну, было.
То сьогодні, звісно, вони намагаються домовитися по стратегіях – економічних, інвестиційних, геополітичних із Пекіном.
Тем более, когда Великобритания ушла из Евросоюза, то эту роль выполняет именно Париж.
Але важливою умовою з боку Європи, Франції, зокрема, відносно Пекіна є «повпливайте на Москву».
То сегодня, конечно, они пытаются договориться о стратегии экономических, там, инвестиционных, геополитических с Пекином.
Європа, у східній частині якої вирує війна, неприйнятна ситуація для економіки, для співпраці, для взаємодії Пекіна і Парижа, і Брюсселя.
Но важным условием со стороны Европы, Франции, в частности, по отношению к Пекину, является повлиять на Москву.
Неприйнятна абсолютно. Війну потрібно припинити абсолютно, якщо ми хочемо, щоб від політики чотирирічного правління Трампа, яке насувається, не потерпів ні Пекін, ні Європа.
Европа, в которой бушует в восточной ее части война, неприемлемая ситуация для экономики, для сотрудничества, для взаимодействия Пекина и Парижа, и Брюсселя.
І мені здається, цей сигнал Пекін почув.
Неприемлемая абсолютно. Война должна прекратиться, если мы хотим, чтобы от политики, надвигающейся сейчас действия Трампа, не пострадал ни Пекин, ни Европа.
Дивіться самі. Пекін після візиту Блінкена, попри те, що загалом візит був прохолодний, і з боку Держдепу було публічно заявлено про те, що потрібно дотримуватися санкцій щодо Москви, долучитися до санкцій Пекіну і юридично, і по факту, насправді щось уже почало реалізовуватися.
И мне кажется, этот сигнал Пекин услышал. Ну, судите сами. Пекин после визита Блинкена, несмотря на то, что он был прохладный визит в целом, и публично был заявлен со стороны главы Госдепа о том, что нужно соблюдать санкции в отношении Москвы, присоединяться к Пекину, и юридически, и по факту какие-то вещи уже начали реализовываться.
Наприклад, російські компанії, які вільно почувалися, робили транзакції через фінустанови Китаю, зараз цих можливостей позбавлені або дуже серйозно обмежені.
Например, российские компании, свободно чувствовавшие себя проводят, осуществлявшие транзакции через финансовые учреждения Китая, сейчас этих возможностей лишены.
А це ж сірі схеми поставок продукції воєнного і подвійного призначення. Тобто Пекін повільно, можливо неохоче, втрачаючи фінансово, але погоджується на те, щоб обмежити Москву в її використанні, економічному та іншому, Пекіна для ведення війни.
Ну, или, скажем так, очень серьезно ограничены. А это ведь серые схемы по поставкам продукции военного и двойного назначения.
І ми бачимо, що Пекін весь час прагне бути спостерігачем, як от на швейцарську конференцію щодо формули миру.
Понимаете? То есть Пекин медленно, может быть, даже нехотя, может быть, даже теряя финансы, но идет на то, чтобы Ограничить Москву в ее, так сказать, использовании экономическом и другом Пекина для ведения войны.
З ініціативи, в тому числі Зеленського, збирається приїхати спостерігачем. Так і у війні хоче бути в якості спостерігача, а не представника Москви у цій справі.
И мы видим, что Пекин все время хочет быть наблюдателем.
Це різні якості. Ми представляємо Москву, нумо вести переговори через нас із Москвою.
Вот он сообщил, что конференция участие поставили мира по инициативе президента Зеленского собирается приехать в качестве наблюдателя.
Ні, ми спостерігачі і не відповідальні за Москву. Ми намагатимемося повпливати на якісь питання, переконуватимемо.
Так и в войне он хочет быть наблюдателем, а не представителем Москвы. Вот в чем все дело.
Але, будь ласка, не робіть із нас представників Москви.
То есть это же разные качества. Мы представляем Москву, давайте вести переговоры через нас с Москвой.
А раптом справді Москва вдасться до кроків, за які доведеться відповідати, наприклад, застосує тактичну ядерну зброю.
Нет, мы наблюдатели и ответственность Москву не несем. Да, мы попытаемся повлиять на какие-то вопросы, будем убеждать, но, пожалуйста, не делайте из нас представителей Москвы.
Навіщо це Пекіну, щоб потім розгрібати за Москву наслідки цього?
А вдруг действительно Москва предпримет шаги, за которые придется отвечать.
І у цьому сенсі Пекін явно збільшує дистанцію відносно планів Москви щодо України та Європи і західного світу.
Ну, например, действительно ядерное оружие. Для чего? Чтобы потом расхлебывать за Москву последствия этого всего.
Тому що економічний інтерес, тому що загроза приходу Трампа, який згорне інвестиційну і технологічну взаємодію, що вже відбувається між Пекіном і Вашингтоном.
И в этом смысле Пекин явно увеличивает дистанцию по отношению к планам Москвы относительно Украины, Европы и западного мира.
Що тоді? Де брати ресурс технологічний і інший?
Потому что экономический интерес, потому что угроза того, что придет Трамп и вообще свернет инвестиционные и все другие взаимодействия технологические, что уже идет между Пекином и Вашингтоном.
Пекін диверсифікує ситуацію і орієнтується на Європу. І, зокрема, у момент візиту Макрона в Пекін домовленості відбулись, що Airbus побудують в Китаї, зокрема.
Ну что тогда?
Пекін змушений вибирати пріоритети – або Європа і певною мірою Америка, або Москва.
Где черпать ресурс технологический и другой? Пекин диверсифицирует ситуацию и ориентируется на Европу.
Але товарообіг непорівняний.
И, в частности, в момент визита Макрона в Пекин такие договоренности состоялись о том, что Аэробус построят в Китае, там ДСО что-то будет там строить.
Товарообіг із Росією – це 200-210 мільярдів доларів на рік, а з Європою майже 800, 750-770. То що головніше?
Ну, то есть это нужда заставляет Пекин выбирать 50, 780.
А з Америкою десь так 750-780. Тобто це показує, що потенціал непорівняний, і Москва і далі втрачатиме, а Пекін збільшуватиме дистанцію з Москвою і водночас наближатиметься до Європи у цих питаннях.
То есть это говорит о том, что потенциал несопоставимый, и Москва будет и дальше терять. Пекин будет увеличивать дистанцию с Москвой, и одновременно сближаться с Европой в этих вопросах.
Я з вами, Марк, цілком погоджуюсь, ну і хотів би просто навести таку, можливо, дещо невибагливу алегорію. Тобто, ну, розумієте, скажений розлючений бультер'єр, який починає скакати, гризти перехожих, ну і всі розуміють, хто його плюс-мінус власник, так? Ну і тут ключова історія. Хто дасть перший цьому скаженому бультер'єру лопатою по морді, розумієте? Ну, і власник, так би мовити, намагається вдавати, що це не його бультер'єр. Але коли йому кажуть, послухайте, ми вам конкретно, шановні пекінські товариші, випишемо конкретний штраф за вашого бультер'єра, якщо ви його не заберете. І от Путін теж це діло відчуває, він що робить? Він зараз намагається поїхати до Пекіна, звіряти годинники. І от ключова історія, що йому скаже товариш Сі, і що йому скаже Путін.
Во-первых, вы понимаете, у Пекина сильно есть в разговоре с Путиным, который действительно визит осуществит в Пекин скоро, война идет 2 с лишним года.
Не вірило, але ж Пекін має сильний аргумент у розмові з Путіним, який скоро здійснить візит у Пекін. Війна триває вже понад 2 роки, а ти планував набагато менше.
Ты же закладывался гораздо меньше.
Розраховував на бліцкриг, на прискорене завершення війни, врегулювання конфлікту.
Ты рассчитывал на блицкриг, рассчитывал на ускоренное завершение урегулирование конфликта.
Неважливо, на капітуляційних умовах, на переговорах цього не відбувається.
Неважно, по итогам, капитуляционных условий, по переговорам, этого не происходит.
Зараз уже війна стає тягарем для всіх, і для Пекіна також, який точно не хоче в жодному разі бути представником Москви, як я сказав.
То есть сейчас уже война становится обузой для всех, в том числе и для Пекина, который точно не хочет ни в коем случае выступать в качестве какого-то там представителя или власти кем-то.
Бо який дивіденд ти отримаєш? Навпаки, Пекін зацікавлений, щоб Москва вийшла з війни максимально послабленою.
Вот, потому что, а Какой дивиденд ты получаешь?
Щоб не зникла, нехай Путін залишається, але щоб була максимально знесилена, щоб можна було простіше посилити цю залежність від Пекіна, якщо шлях на захід буде Москві перекритий.
Наоборот, я заинтересован, чтобы Москва вышла из войны максимально ослаблена. Не исчезнула, пусть Путин остается. Но максимально, максимально ослаблена, чтобы можно было проще укрепить эту зависимость от Пекина.
А вона, швидше за все, на десятиріччя буде закрита, враховуючи наслідки війни, які б переговори не відбулися і чим би вони не закінчилися.
Если дорога на Запад уже будет Москве перекрыта, а она, скорее всего, на десятилетия будет закрыта с учетом последствий войны. Какие бы переговоры не состоялись и чем бы они ни закончились.
І Пекіну невигідна перемога Москви. Москва й без того надто пихата, коли починає поліпшувати свою ситуацію фронтову чи міжнародну.
И Пекину невыгодна победа Москвы. Москва и без того слишком самоуверенно начинает себя вести, когда она улучшает свою ситуацию фронтовую или международную, ну, в частности, пока вот эти почти 6 или 5 месяцев не выделялась помощь Конгрессом США Украине, Москва же на глазах было видно, как они вдохновлялись возможностью будущей победы, на Харьков строили план наступления и так далее.
Зокрема, поки ці 5, майже 6 місяців не виділялася допомога Конгресом США Україні, було видно, як Москва надихалася можливістю майбутньої перемоги. Мало не на Харків будували плани по наступу. Але коли цього нема, щойно виникає нова ситуація з допомогою, з іншим балансом по боєприпасах, по засобах, які Україна відновлює з допомогою, яка вже пішла від США, одразу змінюється політична ситуація.
Как только этого нет, как только, значит, возникает новая ситуация с помощью, с балансом, изменившимся по боеприпасам, средств, которые Украина восстанавливает, да, с учетом пошедшей помощи уже в ее сторону со стороны США, сразу меняется политическая ситуация.
Помітили, як легко вона змінюється? Одразу надихаються і сміливішають європейські політики. І Китай не повинен відставати, він має висувати умови.
Вы заметили, как легко она меняется? Сразу же, значит, вдохновляются и смелее европейские политики.
Москва мусить визначитися, як довго вона збирається воювати, вести повномасштабну війну.
Китай не должен от этого отставать.
Я гадаю, в Пекіні таке питання буде порушено.
Он должен ставить условия о том, что Москва должна обозначить, как долго она еще собирается воевать, вести полномасштабную войну.
А ви скільки збираєтесь воювати? 10 років? Для нас це неприйнятно. Для Пекіна це точно неприйнятно.
Для Пекина так вопрос будет поставлен.
Ба більше, Пекін дуже боїться ядерної риторики і всіх навчань, і розміщення ядерних ракет на території Білорусі.
А вы сколько собираетесь воевать? 10 лет? Для нас это неприемлемо. Для Пекина это точно неприемлемо.
Чому? Тому що я цілком це припускаю.
Более того, Пекин очень боится ядерной риторики, всех учений и размещения ракет на территории Беларуси.
З Пекіном обговорюється й такий варіант розвитку ситуації, за якого ядерну зброю, окрім Китаю і Північної Кореї, у Південно-Східній Азії матимуть і інші гравці – Японія.
Почему? Потому что я допускаю, вполне допускаю, что с Пекином обсуждается и тот вариант развития ситуации, при которой ядерное оружие помимо Китая и Северной Кореи Юго-Восточной Азии появится и у других игроков.
Вона дуже легко може отримати ядерну зброю, у них свої ядерні матеріали, лабораторні випробовування, про технології казати не треба. У Тайваня може з'явитися ядерна зброя, чому б ні?
Япония, она легко получит ядерное оружие, очень легко.
У Північної Кореї може з'явитися, а в Тайваня не може?
У них свои ядерные материалы, а про технологии говорить вообще.
У Південній Кореї може з'явитися ядерна зброя.
У Тайваня может появиться ядерное оружие.
Навіщо це Пекіну?
А почему нет?
Це як допоможе в його планах інтеграції Тайваню в континентальний Китай?
Почему не должно? У Северной Кореи может появиться, а у Тайваня нет. У Южной Кореи может появиться ядерное оружие.
Зашкодить дуже сильно. Тому в Пекіна це питання викликає страшну печію стосовно Москви.
Это зачем Пекину? Это для чего? Это как поможет в его планах, а у него долгоиграющие планы по интеграции Тайваня в континентальный Китай.
Швидше за все, ці два питання й обговорюватимуться. Перший – припинити ядерну риторику.
Повредит очень сильно. И поэтому у Пекина этот вопрос тоже вызывает страшную изжогу по отношению к Москве.
Москва має бути відповідальним партнером. Член Ради безпеки ООН із правом вето не може так поводитися, тому що він гарант міжнародної безпеки, не застосування ядерної зброї, не порушення конвенцій, які зобов'язують, наприклад, не проводити ядерних випробовувань, не передавати зброю третім країнам.
Возможно, скорее всего, эти два вопроса будут обсуждены. Первый – это прекратить ядерную риторику. Москва должна являться ответственным партнером, являясь членом Совета Безопасности с правом вето ООН, не может себя так вести, потому что она гарант международной безопасности, неприменение до нарушения конвенции, которая обязывает.
Конвенція про непоширення ядерної зброї, що проте відбувається відносно Білорусі тощо.
Поставим срок.
І друге питання – терміни закінчення війни.
Сколько вы еще хотите воевать? Если вы не можете завоевать Украину и двинуться дальше от 20% территории, увеличить их до 30, 40, 50, ну тогда надо заканчивать войну и принимать условия, на которых Запад готов, в принципе, значит, повлиять на Киев и выйти на какой-то мирный план, приемлемый для сторон, для всех, а не односторонний.
Визначимося з терміном, скільки ви ще хочете воювати. Якщо ви не можете завоювати Україну і просунутися далі 20% окупованих територій, збільшити їх до 30, 40, 50, 100%, тоді треба закінчувати війну і приймати умови, на яких Захід готовий якось повпливати на Київ, і вийти на якийсь мирний план, прийнятний для всіх сторін, а не для однієї Москви.
Москве обеспечить. Если чаша весов наклонится Что сдвиги Пекина в сторону Запада, тогда у Москвы может не остаться практически существенных
Якщо шальки вагів Пекіна перехиляться в бік Заходу, то в Москви може практично не залишитися суттєвих союзників у цьому питанні, і тоді може щось зрушити з місця.
И тогда может быть, вот так мне кажется.
Дуже вам дякую, Марк, за цю надзвичайно цікаву і пізнавальну розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз в ефірі «Еспресо» працював Марк Фейгін, діяч російської опозиції на еміграції, колишній депутат Держдуми, ну і відомий відеоблогер. Дякую, Марк.
Дякую, Антон. Спасибо всем зрителям.